Вітаю вас, малята! У шумному мегаполісі, маленькому містечку, в селищі на маленьких пішоходів чекає дорожньо-транспортні пригоди. Відмінні знання дорожніх знаків – запорука вашої безпеки. Світло червоне – це небезпека. Їде машина десь недалеко. На дорогу ти не йди, стій хвилиночку. Зажди. Жовтий колір – зачекай. Зміни будуть скоро. Загориться іншим світлом око світофора. А зелений можна йти, бо машин немає. Молодець наш світофор, всім допомагає. Пішохідний перехід. Цей знак показує, що ти можеш перейти з однієї частини вулиці на іншу. Однак пам'ятай, що переходити вулицю потрібно лише тоді, коли на світофорі горить зелене світло. Обережно, діти. Цей знак показує водієві все, що на дорогу можуть вибігти діти. Тому на великій швидкості їхати заборонено. Зазвичай такий знак ти можеш побачити біля школи, садочка або дитячого майданчика. Про це це не означає, що тут можна перебігати дорогу. Ти можеш перейти вулицю лише у спеціально відведеному місці по зебрі. Ні в якому разі не вибігайте на дорогу. Це небезпечно. Рух на велосипедах заборонено. Якщо ти побачиш на дорозі знак, на якому намальований велосипед у червоному кружечку, щоб ненароком стати порушником, злізь з велосипеда та коти до необхідного місця. Дорожні роботи. Чоловічок з лопатою у червоному трикутничку сигналізує про дорожні роботи. Ремонту асфальта, обрізання гілок з дерев чи будь-які інші роботи, що відбуваються посередньо на дорожньому полотні. Дітям ходити поблизу категорично не рекомендується, адже там можуть, можуть падати гілки, можуть бути розлита гаряча смола, падати маленькі камінчики.
Тому є ризик травмуватись. Зупинка транспорту. Знак, на якому намальований автобус, трамвай чи тролейбус, показує, що виключно в цьому місці ти можеш сіти в транспорт або зійти з нього. Дякую вам за увагу. До побачення.